Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор Волкер, я український письменник, і сьогодні починається розіграш моїх книжок, це «Муха Марія». Що для цього треба зробити, щоб виграти? Це зайти на мій Telegram-канал, посилання буде десь під відео, і там підписатися, знайти останній пост, там будуть посилання на інші соцмережі, на які треба підписатися, зробити репости, розмістити фото з обкладинки книги «Муха Марія» з хештегом «Я читаю Віктора Волкера». І чим більше буде підписок, репостів та розміщень з хештегом, тим більше у вас буде шансів виграти книжку. Книжки дуже яскраві. Доставка буде безкоштовна за мій рахунок новою поштою. І хотів попросити вас не відписуватись, того що в подальшому будуть ще й розіграші сувенірної продукції, також будуть розіграші інших книжок. Це тільки початок. Бажаю вам всього найкращого, підписуйтесь, вигруйте, читайте Віктора Волкера. А ось саме ці книжки «Муха Марія», Віктор Волкер. Покажу, як вони на розвороті. Ось такі вони гарні, такі ілюстрації. Так що підписуйтесь, робіть репости, розміщайте фото обкладинок цих книжок з хештегом «Я читаю Віктора Волкера» і бажаю вам виграти книжку. Всього найкращого.